Мешканці Межиріччя проти піщаного кар'єру. Державна служба геології та надр виставила на аукціон спецдозвіл на користування земельною ділянкою поблизу житлових будинків в селі. У перспективі на цій ділянці можуть видобувати пісок. 14 вересня обурені мешканці Межиріччя прийшли на сесію міської ради.
Згідно тендерної документації, кар'єр розробляли за даними розвідки 1953-56 років. Перелік, який додано на Прозоро, цей перелік геологічної інформації, він, якщо чесно, звучить на мові нашого ворога, і я не буду його зачитувати. Вони опираються на дані 53-го і 55-го року. В цей час на території села Межиріччя взагалі не було ніякої фабрики центральної збагачувальної і не було дамб там, де зараз збирають аргіліт. На сьогоднішній день село і без кар'єру знаходиться на межі екологічної катастрофи. Ліс – це основне джерело очистки повітря в цьому регіоні. А згідно документації його хочуть просто знищити.
Мешканці села Межиріччя звертаються до вас у зв'язку з наполегливим проханням допомогти в забороні геологічного вивчення, у тому числі дослідження промислової розробки корисних копалин з подальшим видобуванням їх, оскільки ділянка, виставлена на аукціон, знаходиться поблизу житлових будинків. Це може вилитися у справжню екологічну катастрофу. На території села ведеться видобуток вугілля, також розташований терикон центральної збагачувальної фабрики Червоноградська.
Прошу уваги.
Окрім цього, збудовані хвостосховища, відстійники і стави накопичувачі шахтних вод, а також поблизу села знаходиться сміттєвий полігон. Усе це разом приводить до осідання земної поверхні, утворення тріщин і руйнування будівель. Якщо до цього додати ще й видобуток піску, відбудеться ще глибше проникання в земну кору, що спричинить її руйнування. Мешканці села звертаються до вас із великим проханням посприяти збереженню навколишнього середовища, яке і так щоденно потерпає. Адже там знаходиться частина лісового масиву, яку ми дуже просимо зберегти. Хочемо зазначити, що мешканці села жодним чином не були проінформовані про цей інцидент, а лише по факту випадково дізналися із засобів масової інформації, що ділянка виставлена на аукціон. Таке відношення викликає сильне обурення, оскільки ситуація, що склалася, дуже серйозна. Мешканці села рішуче налаштовані зберегти цю ділянку, тому будемо приймати всі необхідні для цього міри. Підписи мешканців додаються в кількості 5 додатків. Вони були зібрані за 1,5 години. Мальовниче наше село, Бог обдарував його і ззовні, і ще й зі середини, дав нам такі багатства, які стали причиною отакого екологічного лиха.
В нас навкруги тепер село, в нас є і терикон, в нас є хвостосховища, в нас є полігон. Село цілком в окрузі таких стратегічних об'єктів. Коли свій час, ну, ще й була свиноферма, і ви розумієте, який би вітер не повіяв, завжди було чути ніжний запах моря в лапках. І та частинка лісу, яка захищає наші хати від того терикону, який постійно практично горить, це є хоч невеличка частинка, але вона є. І ми розуміємо, що його потрібно зрізати і десь вже людям прийти під поріг.
Мені вже 66 років. От, і я практично без винятку десь там пару років пам'ятаю все, як воно руйнувалося, те село. От. <clears throat> 60 років тому то було мальовниче село з прекрасною природою, з річками, озерами, екологічно чисте село. В 50-х роках почали розроблятися шахти, про що всім відомо. От. І з того почалося. Почали рости терикони. От. Почали вони горіти, ми почали дихати тим димом. Потім просідання ґрунтів принесло нам воду, затопило пів села, багато людей виселилися. Ну, то було справжнє горе, тому що багато людей побудували нові хати, в ті часи будувалися люди, ну, почали будуватися, то післявоєнні часи, трошки вони стали легші матеріально, і люди почали будувати хати. І тільки збудовані хати їм треба було лишати, тому що вода затопила. І все починати з нуля десь в іншому місці. То було велике горе. От. Пізніше, в 70-х роках, побудували центральну збагачувальну фабрику, побудували хвостосховища її. І одне хвостосховище побудували в самому селі, виселили цілий куток, як у нас кажуть, зі села. Знову трагедія, знову біль людська. І плюс, знову плюс, в лапках, до екології. От. Ну і останнє, то сміттєзвалище, яке всі знають, є там біля першої шахти. Воно також фактично, воно трошки далі ніби від села, за дамбою, але Вітри в нас в основному західні. І коли дує північно-західний вітер, то те сміттєзвалище прекрасно відчувається в селі. От. І тако подумати, ну ніби вже все. Ніби вже все зробили для того села, для його екології. Що б ще можна було зробити? Що ще можна взяти з того села? А виявляється, є пісок. А щоб той пісок взяти, то треба зруйнувати лісочок. Там кусочок лісу, який дійсно захищає ще село. І мешканці його дуже люблять. Категорично, категорично заявляю, що як будуть якісь проводитися роботи, ми будемо блокувати. Ми не дамо зруйнувати ліс і викопати кар'єр. Ще хотів сказати, ще додам. У нас же цвинтар закінчується, вже людей нема де хоронити. І якраз розширення його планується туди, в ту сторону, де той кар'єр має бути. Ну то що, викопаємо кар'єр і людей будемо скидати в той кар'єр вже. Ще породою потім присипемо, все буде нормально. Вибачте за такі слова. Я дуже дякую за увагу і дуже прошу підтримати нас.